Випадає пломба. Напевно, з цим хоча б раз у житті стикався кожен. З'являється гострий кут, який ріже язик, туди постійно забивається їжа. І найголовніше, потрапити до стоматолога одразу немає можливості. Вітаємо усіх! Ви на каналі Індик на яйцях. І сьогодні ми підкажемо вам рішення, яке поможе протриматися до візиту в кабінет лікаря. Це тимчасові пломби в домашніх умовах. На кадрах ви бачите набір Темпарін від відомого американського виробника. Поряд Дентин-паста від українського виробника. Що їх об'єднує, вони однаково можуть бути застосовані для тимчасових пломб в домашніх умовах. Важливо, самостійно пломбувати хворий зуб, який болить, ні в якому разі не можна. Пряма дорога до стоматолога і не інакше. Набір Дентек Темпарін Макс декілька разів ми замовляли на Розетці. На маркетплейсі він по акції коштував двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Зазвичай дорожче, але матеріалу в ньому так мало, що вистачає на декілька разів. Із плюсів він містить докладну інструкцію, а також пластиковий шпатель. А це Дентин Паста Плюс від українського виробника. Зазвичай таку використовують професійні стоматологи. Із плюсів її дуже багато і коштує вона набагато дешевше. Пластиковий контейнер вагою п'ятдесят грам щось близько шістдесяти чи сімдесяти гривень. По суті, ця паста – це медичний цемент, стоматологічний цемент. Ви запитаєте, а як же пломбувати, коли випала пломба, а візит до стоматолога назначений через два дні? А дуже легко, треба почистити зуби. Потім треба продезінфікувати ротову порожнину. Шпателем чи дерев'яною паличкою треба взяти невелику частину пасти і притиснути. Далі варто прикласти ватку, змочену водою. У вологому середовищі затвердіша.